14 жовтня у Надвірній відзначили День захисників та захисниць України, День козацтва, 80-річчя створення Української повстанської армії та свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Гей, плине кача по тисині.
Керівництво Надвірнянського району та громади разом із небайдужими надвірнянцями поклали квіти шани до пам'ятної дошки загиблим героям.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання та молитвою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
День захисників та захисниць України – державне свято, що відзначається 14 жовтня. Започатковано цього ж дня 2014 року президентським указом з назвою День захисника України. 14 липня 2021 року Верховна Рада перейменувала свято на День захисників та захисниць України. Молитвою вшанували пам'ять загиблих героїв.
Сьогодні, у День захисників і захисниць України, ми вшановуємо пам'ять наших героїв, мешканців Надвірнянської громади Богдана Зубка, Сергія Рудака, Віктора Петрова, Андрія Павлюка, Богдана Пасічного, Володимира Гандзюка, Василя Скорецького, Миколи Нагорняка, Юрія Лучина, Миколи Угринюка, Андрія Волошенюка, Руслана Басараба, Андрія Жупника, Василя Легеньких, Михайла Замориняка, Василя Івасюка, Петра Чави, Тараса Іваночка.
А також помолилися за здоров'я та сили воїнів, що стоять на передовій задля нашого спокою, миру, територіальної цілісності та єдності. Особливо шанували Богородицю Покрову запорізькі козаки. Вони мали на Січі церкву на її честь, а також ікону її покрова. Ідучи у похід на ворога, козаки відправляли молебень до своєї покровительки. Повернувшись щасливо з походу, складали їй подяку. З нагоди храмового свята у Надвірній привітав краян голова Надвірнянської територіальної громади Зіновій Андрійович.
За покликом серця, за покликом душі ці хлопці пішли захищати Україну, захищати нас. Тому я вітаю всіх з святом Покрови, святом захисників, захисниць, вітаю з 80-річчя створення Української повстанської армії, а також вітаю громаду, нашу громаду, один з мікрорайонів нашої громади, мікрорайон вулиці Руднєва. Незабаром вулиця Руднєва буде перейменована на вулицю Небесної Сотні. З храмовим святом Покрови Пресвятої Богородиці. Бажаю нашій громаді перемоги, миру, достатку і процвітання. І хочу, щоб найбільшою приємною радісною новиною було це новини з фронту від наших бійців, від наших земляків, від наших колег і друзів, що у нас все добре, ми живі, здорові. І не хотілося чути, ми йдемо в бій, не знаємо, коли повернемося, помоліться за нас. Миру, здоров'я, перемоги, достатку і швидкого повернення наших хлопців з війни, обов'язково з перемогою. Як би не було важко, складно, але завдання наше – тримати свій фронт. Хтось військовий, хтось культурний, хтось інформаційний, хтось соціальний, але в єдності наша сила. Принцип кулака – ми завжди єдині, згуртовані для того, щоб ми обов'язково переможемо.